Малята, ви чуєте? Хтось плаче. Це до нас завітав лялька Пупс, і звати його Дмитрик. Подивіться, який він маленький, які у нього маленькі ручки, ніжки, голівка. А плаче він, тому що не знає, де у нього тулуб, де руки, де ноги, носик, вушка. Давайте йому про це розкажемо. У кожної людини є тулуб, голова, права нога та ліва нога, а також права рука і ліва рука. На ручках є пальчики. Давайте порахуємо, скільки пальчиків на одній ручці. Один, два, три, чотири, п'ять. А на іншій один, два, три, чотири, п'ять. На кожній ручці по п'ять пальчиків. Ось цей великий пальчик називається великий, а ось цей пальчик називається вказівний, тому що ним показують. А ось цей пальчик, що посередині, називається середній. Після нього йде безіменний. І найменший пальчик – це мізинчик. Оцей пальчик – мій дідусь, а цей бабуся, а цей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а оцей маленький пальчик я сам Дмитрик. Молодці! А в людини ще є ніжки. Права ніжка і ліва ніжка. Скільки пальчиків на правій ніжці? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А на лівій? Один, два, три, чотири, п'ять. І на ніжках, так як і на ручках, по п'ять пальчиків. А для чого нам ніжки? А ніжками ми ходимо. Молодці! А ось це голівка. На голівці є волосся, яке прикрашає людину. А зараз послухайте загадку. Були собі два брати, і обидва кіндрати. Через доріжку живуть, а один одного не бачать. Ви знаєте, що це? А це очі. Скільки очей у людини? Два. Молодці. А для чого нам потрібні очі? Щоб ми могли бачити. А ось це наш носик. А для чого нам потрібен носик? Щоб ми могли нюхати та відчувати запахи. Для цього й потрібен носик. А слухайте ще одну загадку. У темному хліві білі ягнята. Що це?
А це рот і зуби. Молодці! А для чого нам потрібний рот? Щоб ми могли їсти, розмовляти, спілкуватися і посміхатися. А давайте нашому хлопчику Дмитрику, ляльки Пупсу, розкажемо, як треба слідкувати за своїм тілом. Перш за все, його треба мити водою, милом і витиратися рушничком. А зубки треба чистити зубною пастою і щіточкою. А волосся треба зачісувати гребінцем. Молодці!